Варто просто усвідомити, що насправді в Придністров'ї не добра ситуація, а погана для Росії, тому що фактично цей регіон після початку війни повністю відрізаний від будь-яких можливостей впливу Росії. І якщо дійсно вони підуть на якусь анексію, скажімо так, формально, то це буде анексія від відчаю, а не від анексія від можливостей.
Вільно. Угу.
Тому що вони можуть, звичайно, на своїй географічній мапі писати все, що завгодно, але я вам хочу нагадати, що з точки зору російських мап і Херсон, і Запоріжжя є частиною Російської Федерації. Ну і що? Для того, щоб це стало реально, щоб вони здійснювали фактичний контроль, для початку потрібно завоювати цей регіон. Я не впевнений, що навіть формальна анексія Придністров'я щось серйозно змінить ситуацію в регіоні, можливо, навіть навпаки прискорить воз'єднання території Республіки Молдова. Так що я б не поспішав би говорити про Третю світову війну, принаймні це точно не її ознаки.